А хтось там мені писав, що біло-оранжевий контролер тормозить вітряк, коли він там 600 Вт доходить. Ну, от бачите, я спеціально чекав моменту, коли кіловатник покаже більше свого номіналу з зафіксованим хвостом. І він це зробив. І він це робить сьогодні регулярно, постійно. Ну, я не знаю, насправді система здуріла. Воно шурує все як дурне. Мені виходить, що 30 кВт батарей резервних для вітряків мало. Ви розумієте, бо 1 кіловатник, так он, а ще додається 2 кіловатник. Ну, правда, зараз вітер може трошки стишився, так, тому він чуть-чуть менше йде. Але коли той йшов кіловат, цей йшов 2. Тому що це близько до номіналу, якби і все по-чесному. Да, зараз вітер упав. Вітер поривчастий, вітер дуже різний. Між 6-7 до 10-11. Отак от він реально стрибає, і всі показують свій номінал, і більше номіналу. Оце 1,5 кіловатничок в даний конкретний момент. Ну, він теж він 1800-1900 собі легко стріляє. Ну, не знаю, побачимо зараз конкретно чи ні. Навряд, ну, але тим не менше. Все корелюється. Тобто зараз, якщо я вернусь сюди до кіловатничка, тут буде суттєво менше вже, ну, розумієте, тут вже не буде кіловата. Да, тут 500 Вт зараз, 500, 600. Так от він собі їде. Але от, кіло 200 ви з нього бачили, і сонце ще йшло з нього, тут кіловат панелей ще на ньому сидить. Так що може, нормальний, достойний апарат точно. Кидаю посилання на пов'язане відео. Ну і рекомендую всім. Я думаю, тисячка, півторашка легко от з ним справиться, чудово. Він навіть не включає свій обдув. Жодного разу ще не включив гад. Розумієте? Жодного разу активний вентилятор не включається. Значить, йому адекватно вистачає своїх власних радіаторів. От таке от чудо китайської техніки. MPPT, до речі, правильно працює. А ну о, пішов розгон, чи не буде сильного розгону? Ні, не буде. Так собі йде там між 600 до 700. Це 2,5 діаметр метри. Кіловатник FT1000. Отак от він зараз їде. Там, де PW. О, 900, 900. Ну, на кіло з хвостиком. Ну, коротше, працює і не вигальмовує. Це тому, що батарейка не заряджена до 100%. Слава Богу, да, бо <laughs> інакше воно би все, звичайно, що відправляло його в тормоза. Отаке.